А чи замислювалися ви колись, як один єдиний день в календарі може вмістити в себе, ну, скажімо, народження нації, порятунок цілої культури, появу культового мультяшного героя і початок абсолютно нової ери у веденні війн? Звучить дико, правда? Але такий день існує, і сьогодні ми з ним розберемося.
Ну от, що може бути спільного між батьком-засновником С Ш А, моряком, який обожнює шпинат, і першою війною, яку показали по телебаченню в прямому ефірі? На перший погляд, абсолютно нічого. Політика, поп-культура, війна – це ж з різних світів. Але, виявляється, зв'язок є. І він, знаєте, криється в одній єдиній даті.
І ця дата сімнадцяте січня. Саме так. Цей день, уявіть собі, став такою собі точкою перетину для абсолютно, ну, здавалося б, несумісних епох та ідей. Ну що ж, давайте розплутувати цей клубок дивовижних збігів.
Гаразд, починаємо нашу подорож. І стартуємо ми, знаєте, аж з тисяча сімсот шостого року. Саме в цей день народилася людина, чиє обличчя сьогодні бачив, мабуть, ну, кожен, хто тримав у руках долари.
Так-так, це Бенджамін Франклін. Звісно, ми всі його знаємо як того самого серйозного пана зі стодоларової купюри. Але насправді це був такий собі, знаєте, стартапер вісімнадцятого століття. Політик, вчений, дипломат, письменник, справжня людина-оркестр, геній у багатьох сферах.
І його внесок – це просто щось. Він же не просто допоміг заснувати Сполучені Штати. Він буквально зробив наше з вами життя безпечнішим, винайшовши громовідвід. Уявляєте? Франклін просто взяв і довів, що один допитливий розум може перевернути світ і в політиці, і в звичайному побуті.
Так, з Франкліном розібралися. А тепер різкий стрибок у часі. Летимо на понад двісті років уперед, у тисяча дев'ятсот двадцять перший. І це ще одна історія, що сталася сімнадцятого січня. Історія про боротьбу, але боротьбу, де головною зброєю були не рушниці, а книжки та знання.
От уявіть собі ситуацію. Після поразки у визвольних змаганнях українська інтелігенція змушена тікати від більшовиків. Що робити? Ну, вони зробили просто неймовірну річ. Коли у вас забирають державу, що ви робите? Ви створюєте її інтелектуальний центр в еміграції. І от саме так, сімнадцятого січня у Відні народився Український вільний університет.
І це, знаєте, надзвичайно важливий момент. Бо поки там, в радянській Україні, історію просто переписували з нуля під диктовку Москви, цей університет, він зберігав справжню неспотворену українську науку, мову, культуру. Це був такий собі острівець вільної думки.
Його історія – це ж ціла одіссея. Спочатку Відень, потім переїзд до Праги, а згодом до Мюнхена, де він, до речі, працює і до сьогодні. Це ж просто живий доказ того, що ідеї і знання, вони можуть пережити будь-які імперії.
Гаразд, а тепер, увага! Робимо, ну, дуже різкий поворот. Від боротьби за збереження нації ми переходимо до шпинату. Серйозно, бо саме сімнадцятого січня, але вже тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, світ познайомився з персонажем, який, мабуть, вплинув на харчування дітей більше, ніж усі дієтологи того часу разом узяті.
Ну, звісно, це він, моряк Попай. Найцікавіше, що спочатку він був таким собі другорядним, епізодичним героєм, але його харизма і, ясна річ, ота сама консервна банка шпинату, яка давала йому суперсилу, все це миттєво зробило його справжньою зіркою.
А тепер про вплив. Подивіться на цю цифру. Плюс тридцять три відсотки. Це не просто статистика. Це доказ того, як один єдиний мультяшний персонаж може змінити економіку цілої країни, бо саме настільки підскочило споживання шпінату в Штатах у тридцятих роках.
Серйозно, цей моряк зробив для просування, ну, умовно, здорового харчування більше, ніж усі дієтологи разом. Його фішка зі шпинатом стала настільки вірусною, що продажі злетіли на третину. По суті, це один з найяскравіших ранніх прикладів того, як поп-культура може прямо впливати на гаманці людей і цілі галузі економіки.
І знаєте, що найсмішніше в усій цій історії? Весь цей міф про те, що у шпинаті якась неймовірна кількість заліза, виник через звичайнісіньку помилку. Якийсь вчений у дев'ятнадцятому столітті просто поставив кому не в тому місці. Але погодьтеся, коли вже ціла країна їсть шпинат, щоб стати сильнішою, кого там хвилюють якісь наукові деталі, правда?
І наостанок, мабуть, найдивовижніший і, чесно кажучи, трохи моторошний збіг, пов'язаний з сімнадцятим січня. Дві події, які розділили рівно тридцять років. Одна була попередженням, а інша стала його жахливим втіленням у реальність. І вона назавжди змінила те, як ми сприймаємо війну.
Отже, дивіться, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Президент США Двайт Айзенхауер, це на хвилиночку бойовий генерал, герой Другої світової, виголошує свою прощальну промову. А тепер перемотуємо на тридцять років уперед, рівно день у день, сімнадцяте січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, починається операція «Буря в пустелі».
І про що ж він попереджав? Ейзенхауер говорив про небезпеку так званого військово-промислового комплексу.
Якщо простіше, він боявся, що настане момент, коли величезна армія і гігантська оборонна промисловість стануть настільки потужними і впливовими, що почнуть, по суті, самі створювати попит на війну, просто для того, щоб заробляти гроші.
І от настає тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. І це пророцтво, здається, збувається. Завдяки телеканалу Сі Ен Ен війна в прямому сенсі увірвалася в кожну вітальню. Нічні удари по Багдаду, які транслювали в прямому ефірі, вони виглядали як спецефекти з голлівудського блокбастера. Це і була та сама перша телевізійна війна, і вона, по суті, стерла межу між жахливою реальністю і розважальним шоу.
Отже, підсумуймо. Ось таким різним і контрастним виявився цей день сімнадцятого січня. День, коли з'явився один із засновників великої нації і коли був створений університет для порятунку іншої. День, коли вигаданий персонаж змінив цілу галузь економіки і коли реальна війна перетворилася на телевізійне видовище.
І все це, знаєте, змушує замислитися. Адже історія, вона ж пишеться прямо зараз, на наших очах. Цікаво, які, здавалося б, абсолютно не пов'язані між собою події сьогодення історики майбутнього колись об'єднають в одну дивовижну логічну історію. Хто зна, можливо, відповідь на це питання ми дізнаємось ще дуже і дуже нескоро.